Ми прийшли на французький ринок. Ну, скоріше тут наша прибыль достигла свого предела. Преділу. Для подальшого розвитку потрібні були зміни. Батька все і так влаштовувало, а мене нема, а мене ні. Він не розумів, що потрібно покращувати обслуговування. Батько уділяв. Коротше, батько приділяв багато уваги звичайним клієнтам. А я бачив возможності в перевозках пасажирів першого класу. Мені потрібно було час, щоб що? Я вам скажу. Так, щоб убедить. Щоб убедить як то? Убедить там. Щоб убедить, короче, свого батька. Убедить його. Батько согласився тільки після того, як я пояснив, що повищення доходу добре повлияє на клієнтів середнього класу уровня рівня. Далі. Пасажири першого класу готові доплатити за більше доплачувати. За більше комфортне і без передвиження, швидке. Покращуй свої транспортні машини, транспортні механізми, щоб краще удовлетворять потребності пасажирів. Йой. Автобус середньої категорії з невеликим місцем для транспортировки та пасажирів першого класу. Вау. Автобус середньої категорії з більшим містом для пасажирів, для транспортировки пасажирів економ-класу. Автобус середнього класу для першого класу і економ-класу. Автобус вийшов категорії середньої вмістимості вміщання для транспортировки пасажирів першого класу і болельщики, вболівальники зі всього світу збираються. Прикольно. Далі. Клас. Клас, клас, клас. Перевезти 5000 пасажирів першого класу Франції. Німеччину в Францію. Прикольно. Так.
Не можна. <laughs> Хе-хе. Але ж це отак. Але ж нас. Йоу. Круто, ну. Ладно, на цьому будемо закінчувати. З вами був ПЕКА 12. Всім пока-пока.